Добрий день, любі слухачі! Сьогодні ви слухаєте Радіо Біджі. Рада вітати вас в ефірі. З вами Ольга Кіріченко. Сьогодні у програмі «Відроджуючи минуле» поговоримо про визначного українця Симона Петлюру. Симон Петлюра – символ українського визвольного руху, будівничий нашого війська. Навколо його постаті крутиться багато міфів та радянських наративів. Антисеміт, погромник, грабіжник – штучно нав'язані кліше і штампи. Що в ньому так боялася Росія і яким для нас є справжній Симон Петлюра? Ось вам підбірка цікавих фактів про визначну особистість. Упродовж довгого часу багато хто знав Симона Петлюру як арт-критика, проте в юності він і сам захоплювався мистецтвом та демонстрував в ньому неабиякі успіхи. Юнак займався музикою, за свідченням очевидців, мав надзвичайно дзвінкий та чистий голос, а також брав участь у театральних виставах. З юних років Симон був на боці справедливості, за що і поплатився вигнанням з духовної семінарії. Тоді він заступився за Миколу Лисенка, за що йому і приписали «Мазепинський дух». Згодом, рятуючись від арешту, втікає до Кубані. Що, на вашу думку, робитиме втікач? Ховатиметься? Можливо. Але цей час Петлюра присвячує вчителюванню і роботі над кубанськими козацькими архівами, випускаючи про це наукові статті і дописи для газет. Мало хто знає, що Петлюра не тільки політичний і громадський діяч, а ще й журналіст. Тож зупинімося на його доробку. Співпрацював з літературно-науковим вісником, записками наукового товариства імені Шевченка. У Києві працював над Чикаленковою газетою «Рада», навколо якої гуртувалися, зокрема, Борис Грінченко, Михайло Грушевський і Сергій Єфремов. Писав для рупівських газет, облаштовував у власному помешканні міні-друкарню, редагував журнал «Українська жизнь». У екзилі в Парижі заснував журнал «Тризуб». Працьовитості Симона Васильовича не було меж. Його статті – вияв значного журналістського таланту. У них він, зокрема, створював яскраві образи національних українських геніїв і писав про театральне життя в Україні. А чи знали ви, що не лише актом злуки У Н Р із У Н Р ми завдячуємо Симону Петлюрі, а й тим, що у надскладний для України час світ почув наш Щедрик? Це засвідчило для усіх, що ми є, і у своїй культурі ми окремі від Росії. Щедрик відвідав сорок чотири європейських міста. Уявіть, яке значне місце у державотворенні Петлюра відводив саме культурі.
Європейська преса називала його залюбленим у мистецтво головнокомандувачем. А після прем'єри «Щедрика» у Брюсселі у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року бельгійська газета писала таке: «Цей військовокомандувач, котрий намагається врятувати свою країну від пастки більшовизму та царизму, може не лише воювати. Він знає, що меч сам по собі безсилий, і щоб здобути симпатії західноєвропейського світу, знайомить нас із мистецтвом своєї країни». Не мистецтвом єдиним. Адже Петлюра, перш за все, засновник нашого війська, яке захищало Україну від більшовиків понад століття тому. Він докладав зусиль, щоб створити національну армію і відновити у ній традиції українського війська. Пророчими були його наполягання на збільшенні армії, адже вбачав реальну загрозу у Росії і готувався до її відбиття. А по закінченню визвольних змагань понад усе намагався зберегти українську державницьку традицію за кордоном, щоб відновити українську державність згодом. Таким чином, вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році президент У Н Р в екзилі Микола Плав'юк передав клейноди й символи влади першому президенту вже незалежної України Леоніду Кравчуку. Будь-який український рух проти більшовиків у документах фігурував як петлюрівський, так само, як петлюрівські міністерства, уряд, військо і навіть українська церква теж петлюрівська. Росія боялася його, його програми і наголошувала на тому, що Петлюру треба вбити, бо рух повстань не скінчиться. Життя видатного українця забрала куля більшовицького агента двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у Парижі. Ще надовго його ім'я було споплюжене наклепами, проте не забуте. З вами були «Відновлюючи минуле». Пам'ятайте свою історію і лишайтеся на хвилі Радіо Біджі.